Добрий день, любі діти! До нас сьогодні у гості завітав сніговик. Вирішив він до новорічних свят порадувати своїх друзів. Сніговик пішов у ліс, друзям він ялинки ніс. Але снігу так багато, просить потяг збудувати, просить він допомогти, всім ялинки довести. Допоможемо, малята? Так, звичайно, допоможемо. Але спочатку підготуємо руки. Вітерець гілки хитає, діточок усіх вітає. З неба падають сніжинки, легкі, білі, як пушинки. Малята, щоб побудувати потяг, нам потрібен набір конструктора Лего. Спочатку ми будемо будувати паровоз. Беремо платформу, щільно притискаємо деталі. Якого кольору в нас вийшов паровоз? Так, червоний, молодці. Наступну платформу беремо. Якого кольору вийшов вагон? Жовтий. Ой, які ви молодці, малята! Знаєте вже всі кольори. А цей вагон якого кольору? Так, синій. З'єднуйте, старайтеся, діти. І остання платформа. На ній буде стояти якого кольору вагон? Помаранчевий. Погляньте, який яскравий, різнокольоровий вийшов у нас потяг. Малята, сніговик вам дуже вдячний за допомогу. Погляньте, він уже завантажив ялинки на потяг та поспішає до своїх друзів. А нам, малята, час прощатися. До побачення!